Небезпечні шкідники атакують Україну. Величезні рої сарани знищують урожай. Вже втрачено десятки гектарів посівів соняшника та зернових культур. Аграрії б'ють на сполох, а екологи пов'язують нашестя комах із низкою кліматичних змін. Які регіони постраждали найбільше, яких заходів вживають для боротьби зі шкідниками та що стало причиною цієї аномалії? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Вперше за останні 30 років в Україні зафіксували масштабну навалу сарани. Комахи атакували 4 області – Херсонську, Запорізьку, Одеську та Дніпропетровську. Сарана поїдає стебла, листя та квіткові частини рослин, що призводить до значних втрат урожаю. За даними аграріїв, через шкідників збитки можуть сягнути від 25 до 100%, залежно від культури та ступеня ураження. Найбільше страждають посіви соняшнику, пшениці, ячменю, овочів і баштанних культур. Про це повідомила Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. За словами фахівців, в Україні поширені кілька видів сарани, зокрема перелітна та єгипетська. Яка ситуація у кожному з постраждалих регіонів? У Херсонській області, зокрема в Борозенській громаді, зграї сарани завдали шкоди посівам соняшнику. За словами фермерів, комахи вже знищили до 7% урожаю на окремих ділянках. Мова йде про 7 гектарів зі 100. У Запорізькій області сарана спершу з'явилася в Кушугумській громаді. Там селищна рада вела особливий режим захисту рослин на площі понад 22 тисячі гектарів. Згодом шкідники швидко поширилися по всій області. Люди навіть бачили її в центрі Запоріжжя. Комахи залітали на балкони і в квартири. На околицях вони повністю знищили городину і обгризли все листя на деревах. Найбільше постраждав Кушугум. Там дерева залишилися голі. Поки промислові посіви не зазнали суттєвих втрат. На Одещині сарана почала перелітати з Молдови. На початку липня комахи з'явилися на полях у Болградському районі, на зібраних полях ріпаку, пшениці та ячменю. Нині сарана вже дісталася і до самого моря. Її фіксують просто на узбережжі. Дісталися шкідники й до Дніпропетровщини. Втім, на сільськогосподарських посівах їх поки не зафіксували. Найбільше їх на зарослих пустирях і необроблених ділянках. Щоб зупинити нашестя сарани, фахівці обробляють території спеціальними препаратами – інсектицидами. А ще, як повідомили в Держпродспоживслужбі, проводять профілактику. Розпушують і орють занедбану землю, щоб комахи не мали де відкладати яйця.
Звідки з'явилася сарана та що очікувати далі? Комахи почали масово розмножуватись з кількох причин. Доктор біологічних наук Роман Новіцький каже, що одна з основних – це підрив росіянами Каховської ГЕС у червні 2023 року.
Тригером, таким поштовхом до появи багатьох мільйонів особин сарани виступило саме от знищення Каховського водосховища, висихання. Це дало умови багатьом дорослим особинам гарно відкласти яйця, і все потомство абсолютно вижило, тобто його не з'їли хижаки, його не склювали птахи, і тому от утворилися такі величезні популяції.
Також, за його словами, ідеальні умови для розмноження сарани створило спекотне і посушливе літо. Ще один фактор, на який вказує Новіцький – вітер. Він може переносити сарану на сотні кілометрів, тож є ризик, що нашестя пошириться й на інші області.
Тому що ці зграї комах дуже залежать від вітру. Мало того, що вони гарно літають, але вітер їх може переносити на сотні кілометрів. Тобто не тільки наша область, вони можуть з'явитися і в Полтавській, і в Кіровоградській. Ми знаємо, що вони навіть з'явилися у Вінницькій області. Така навала триває, буквально там тиждень-два. Потім, звичайно, природа регулює.
Також після дощу мешканці кількох регіонів України спостерігали масову появу земляних жаб. Ті з'являлися на дорогах, тротуарах і в парках. Фото й відео миттєво заполонили соцмережі. Та, як заспокоюють фахівці, це звичне сезонне явище. Просто цього року його більше зафіксували на камери. А що ви думаєте про таку аномалію? Бачили зграї сарани або жаб у своєму місті чи селі? Пишіть в коментарях.
Корупція вбиває, поверніть Європу, ганьба. Українці вийшли на протести через новий закон щодо роботи НАБУ і САП. Мітинги, які прокотилися Україною 22 липня, стали наймасовішими від початку повномасштабного наступу Росії. Люди обурені змінами, опозиція попереджає про можливе скасування безвізу та загалом європейської допомоги. Президент запевняє, що антикорупційні органи працюватимуть і надалі. Що відбувається навколо нового закону, чи справді безвіз все, а фінансування від ЄС поставлять на паузу, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Києві, Дніпрі та Львові тисячі людей напередодні вийшли на акції протесту проти закону щодо діяльності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
З плакатами «Живе корупція, помирає майбутнє» українці надвечір 22 липня вимагали ветувати закон, який хутко ухвалив парламент та підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Попри це, президент Володимир Зеленський таки підписав документ. А у вечірньому зверненні до українців він запевнив, що новий закон аж ніяк не зупинить роботу антикорупційних органів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватися.
Що це взагалі за закон? Насправді це документ, який стосується розслідування кримінальних правопорушень у справах зниклих безвісти. Однак до другого читання до документа внесли правки, які впливають на діяльність антикорупційних органів, зокрема НАБУ та САП. Згідно з цими змінами, генеральний прокурор отримує повноваження давати вказівки детективам НАБУ. Крім того, йому відкривається доступ до всіх справ НАБУ з можливістю делегувати цей доступ іншим прокурорам. За ухвалення закону проголосували 263 народні депутати. Головно «Слуги народу», «Батьківщина» та колишні представники забороненої ОПЗЖ. Проти виступили народні депутати від «Європейської солідарності» та «Голосу». Сам генпрокурор Руслан Кравченко, який всього-навсього місяць на посаді, став відхрещуватися, що НАБУ йому буде підпорядковуватись.
Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами. Ми одна система, один орган системи органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був, так і залишається у статусі департаменту, і ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати за своїми кримінальними провадженнями, а ми за своїми. І разом будемо одне одному допомагати. НАБУ мені не підпорядковується.
Прокоментував генпрокурор і масові протести. Мовляв, поки мітингувальники не порушують закон, все під контролем.
Як я відношусь до цих акцій, якщо вони законні, не порушують правопорядок, а поважають інших громадян, а вже ж спокійно, добре відношусь до цих акцій. З великою любов'ю, як громадянин до інших громадян України відношусь з любов'ю і з повагою.
Як відреагували на новий закон українські посадовці та політики?
Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов документ напряму не коментував, але звернув увагу на протести і нагадав про єдиного зовнішнього ворога – Росію.
Українська історія навчила нас: нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети – відстояти нашу країну. Впевнений, що Україну врятують сильні військо та інституції.
Натомість голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики нардепка Анастасія Радіна попередила, що підписання такого закону цілком реальна загроза для безвізу.
На жаль, те, що сьогодні було ухвалено в парламенті, суперечить усім тим умовам, на які ми отримували і безвізовий режим, і допомогу, і поступ членства до Європейського Союзу.
Колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у своїх соцмережах підтримав протестувальників і закликав президента стати на бік народу.
Це поганий день для України. І це не про НАБУ і не про САП. Це про бажання людей жити в справедливій країні. Коли за 24 години розігрується спектакль і всі мають це з'їсти, це не про справедливість. Я розумію, що для багатьох у владі Революція Гідності є лише щорічним дописом в соцмережах. Але для мільйонів людей це була жертва заради справедливості. І її не можна обнулити голосуванням і швидкими підписами. Зараз у президента вибір – стати на бік народу або не стати. І це знову ж таки не про НАБУ і не про САП. Це про народ. Звернуся до колишніх колег словами класика «Don't push the horses». Від себе додам «They kick back».
Народні депутати, які проголосували проти підписання закону, нині готують подання до Конституційного суду для його скасування. Принаймні про таке повідомив депутат Ярослав Железняк. За його словами, вже були такі прецеденти, коли відміняли закон через порушення. Проте, аби подати таке звернення, необхідно зібрати 45 підписів депутатів. За словами Железняка, це буде непросто. Тим часом світові медіа вибухнули заголовками про перші протести в Україні з початку повномасштабного російського вторгнення. Шпальти замайоріли заголовками про обмеження повноважень НАБУ і САП, наслідком яких стали протести. ЗМІ США, Великобританії, Німеччини, Франції, Іспанії та Італії написали про те, які наслідки матиме це рішення для майбутнього України. Мовляв, збій в антикорупційних реформах може поставити під загрозу подальшу фінансову допомогу Україні і навіть безвізовий режим. За інформацією журналістів, яка потребує підтвердження, єврокомісарка з питань розширення ЄС Марта Кос особисто зателефонувала віце-прем'єру з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарасу Качці і попередила про наслідки.
Українці в різних містах планують знову виходити на мітинги. Учасники вже анонсували час та місце своїх зборів. А що ви думаєте про новий закон щодо діяльності НАБУ і САП? Чи справді він наступає на горло демократії? Пишіть свої думки нам в коментарях. Ми все читаємо.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.